Втративши вісім з дев'яти життів, за самовпевненим котом у чоботях полює сама смерть. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе десять секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні розповім історію дві тисячі двадцять другого року під назвою «Кіт у чоботях два. Останнє бажання». Все починається з виступу легендарного кота в чоботях перед величезною кількістю шанувальників. Люди вважають кота безстрашним героєм, а хлопчик, якому кумир наступив на обличчя, обіцяє ніколи не митися. Грандіозне шоу тривало доти, доки їх не перервав губернатор. Виявляється, кіт вирішив влаштувати виступ у його особняку. Старий приходить в лють, наказуючи принести голову кота в чоботях, але для безстрашної легенди це всього лише чергова розвага. Кіт, вирішивши порадувати публіку салютом, навіть не підозрює, що розбудив гігантського лісового велетня. Монстр у гніві збирає людей, щоб пізніше поласувати ними, але рудий герой поспішає на допомогу. Могутній велетень бився гідно, але все ж коту вдається перемогти. Жителі міста в захваті від хоробристості кота, а на героя, який вирішив заспівати пісню про себе коханого, раптово падає величезний дзвін. Він приходить до тями в лікарні, де незвичайний ветеринар радить забути коту про пригоди, але рудий не боїться смерті і сміється їй в обличчя, адже у котів дев'ять життів. Але скільки в нього залишилося, це питання змушує кота згадати всі випадки, коли він помирав. Один раз під час бійки, другий виграш в казино, третій стрибнувши з величезної висоти, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і сьогодні вісьмий. Ветеринар вважає, що герою час піти у відставку і дає йому адресу старенької бабусі, яка із задоволенням доглядатиме за ним. Але Рудий лише сміється. Щоб легендарний, безстрашний, сміливий і хоробрий кіт у чоботях був домашнім улюбленцем, таке життя коту не до душі. Вночі, вирушивши в бар, кіт зустрічає похмурого незнайомця. Вирішивши, що це черговий мисливець за головами, Рудий кидає йому виклик. Проте хижак з легкістю справляється із самовпевненим котом. Кіт уперше в житті відчув справжній страх. Незнайомець жбурляє шпагу героя, але отого перед очима проминуло всі дев'ять життів. Він у жаху тікає до вбиральні, де у кота залишається тільки один вихід – каналізація. Невдовзі Рудий усвідомлює, що з останнім життям не може бути тим безстрашним героєм, який був змалку, тому закопує свій геройський костюм. Він вирушив до бабусі, адресу яку дав ветеринар. З цього дня життя легендарного кота змінилося. Якщо перші дні кіт намагався гнути свою лінію, то через деякий час звик до такого життя. Одного разу, обідаючи, він знаходить ще одного кота, що говорить. Насправді це собака на ім'я Джері. Він переодягнувся в кішку, щоб нарешті знайти сім'ю. Джері вважає його єдиним найкращим другом і слідує за ним всюди.
На жаль, його ворогів не стає менше. За ним полює золотоволоска і три ведмеді, які незабаром вриваються до притулку. Ведмедь вважає, що знайшов рудого, але золотоволоска не може повірити, що такий старізний кіт може бути легендою. Незабаром вони знаходять місце, де кіт закопав костюм, і припускають, що він помер. Виявляється, вони шукали рудого, щоб він допоміг дістати їм мапу, в якій вказано місце знаходження зірки. Так, їхня зірка може виконати будь-яке бажання. Кіт, схоже, хоче повернути свої дев'ять життів. Пізніше він знову одягає костюм, і відданий Джері хоче вирушити з другом, але кіт у чоботях завжди один. Незабаром він дізнається, що карта перебуває у жорсткого розбійника на ім'я Джек. Він володіє колекцією всіляких чарівних речей, і його наступна мета – зірка бажання. Спритний кіт пробирається до скрині та намагається вкрасти карту, але зустрічає там свою стару знайому – кицю М'яколапку. Поки коти сперечаються, кому дістанеться карта, золотоволоска і ведмеді вриваються до сховища. Рудому і кісі з великими труднощами вдається втекти, а від погоні їх рятує Джері. Кіт, захоплюючись своєю спритністю, з жахом помічає в натовпі мисливця. Пізніше Джек збирає магічні артефакти, щоб повернути карту. Тим часом на карті з'являється історія темного лісу, де знаходиться зірка бажання, звідки ніхто не повертався живим. Поки коти сперечаються, хто згадає бажання, Джері впевнений, що все в житті чудово, адже в нього тепер є друзі. Пухнасті не довіряють псу, а невдовзі опиняються перед порталом, який переносить їх у жахливий ліс. Коти знову сперечаються, хто ж відкриє карту, а в Джері стався передоз милоти. Коли кіса і кіт доторкаються до карти, їхній шлях стає смертельно небезпечним, а шлях Джері казково легким. Помітивши золотоволоску та ведмедів, команда негайно вирушає до першого випробування квітами. Пухнасті в люті рубають прекрасні троянди, що стоять у них на шляху, а невдовзі потрапляють у пастку. Тим часом Джері насолоджується квітами. Він радить друзям бути добрішими до троянд, завдяки чому команда проходить випробування. Пізніше Джері розповідає свою історію, коли він був маленьким цуценям. Товариші намагалися викинути його на смітник. Одного разу навіть зав'язали його в мішок і кинули в річку. Однак Джері надто добрий, щоб зрозуміти злі наміри. Він досі вважає, що товариші просто гралися з ним. У цей час Джек зі своєю командою добирається до випробування з квітами. Проте опришок не знає, що таке доброта, тому спалює троянди. Пізніше команда кота дісталася до річки відпочинку, де кіса повертає Рудому колишній вигляд і нагадує про його зраду на Санта-Коломі. М'яколапка вдає, що не ображається на кота, і дає кінжал, який явно краще за палицю. Джері, слідуючи своїм інстинктам, потрапляє в полон до Джека, і тут же з'являється золотоволоска з ведмедями. Під час битви за карту Кіт у чоботях з жахом помічає мисливця, після чого кидає свою команду. Страх кота був настільки великий, що його серце, здавалося, вирветься назовні. Лише завдяки Джері він зміг заспокоїтися і розповісти про свою правду про останнє життя. Пес упевнений, що кіса віддасть йому бажання, але Рудий згадує Санта Колому, де він не прийшов на весілля з м'яколапкою. Розуміючи, що в нього залишилося останнє життя, кіт шкодує про це, але вважає, що вже занадто пізно. Рудий не підозрює, що кіса чула їхню розмову, але, схоже, вона чекає на його зізнання. Тим часом Золотоволоска і ведмеді заволоділи картою, і перед ними з'являється рідна хатина. Карта намагається натякнути, що в дівчини вже є все для щастя, але, схоже, їй цього недостатньо. А кіт тим часом нарешті знайшов у собі сили попросити вибачення в кіси. М'яколапка прощає його, розповідаючи, що теж не з'явилася на весілля. Вона не хотіла самозакоханого чоловіка, але, схоже, тепер кіт змінився. Пізніше коти знайшли хатину, а Джек за допомогою чарівної кулі продумує план. Незабаром котам вдалося вкрасти карту, але через те, що Рудий подивився в неї, шлях до зірки змінився. Кіт опинився наодинці з новим випробуванням, а Джері знову став заручником. Пес дивується, що дівчині потрібне бажання, адже в неї є сім'я, про яку Джері мріяв все життя. Сім'ї сподобався добрий пес, і вони хочуть залишити його, але в цей момент спритна кіса повертає друга. Тим часом кіт зустрічає свої вісім життів, які надихають його, продовжуючи рухатися до зірки бажань. Самовпевнені коти вмовляють Рудого бути одинаком і забути про Джері та кісу. Поки кіт сумнівається, у цей момент знову з'являється мисливець і нагадує, як кіт усі вісім життів сміявся йому в обличчя, а тепер відчуває невизначений страх. Рудий з жахом тікає, а смерть насолоджується кожною миттю полювання. Пізніше Золотоволоска зізнається ведмедям, що завжди хотіла справжню сім'ю. Це розбиває серце клишоногим, але заради дівчини вони готові на все. У цей момент страх затьмарив розум Рудого, і, діставшись до зірки, він хоче загадати бажання, але з'являється кіса. Вона розчарована зрадою коханого і вирішує піти назавжди. Тут же з'являється Золотоволоска з ведмедями, а також Джек, і починається битва за карту. Нарешті карта потрапляє до рук Золотоволоски, а ведмежа опиняється в силовому полі, в якому ось-ось загине. Ведмеді не в силах витягнути сина, але, на щастя, Золотоволоска рятує брата. Тепер карта у Джека, але кісі вдається заштовхати розбійника в чарівну сумку. Карта потрапляє до Джері, а той люб'язно віддає її другу. У цей момент з'являється смерть. Створивши вогняний бар'єр і кинувши шпагу до лап кота, хижак прийшов забрати його життя.
Рудий, згадавши про свою любов і справжнього друга, відчуває, як страх зникає, і ми впізнаємо справжнього кота в чоботях. Кинувши карту на підлогу, пухнастий готовий зустріти смерть. Хоч кіт і бився хоробро, але хижакові все ж вдалося вибити його шпагу. На щастя, він згадав про подарунок кіси і відчув прилив енергії. Він вирішує до останнього боротися за життя поруч із нею. Смерть нарешті домоглася свого. Вона хотіла, щоб кіт цінував своє єдине життя і впевнена, що пухнастий проживе його з толком. Потім кіт віддає бажання кісі, але, схоже, її мрія вже збулася. У цей прекрасний момент із сумки повертається Джек після того, як з'їв печиво збільшення. Він без зусиль відбирає карту, але тільки-но хоче загадати бажання, як Джері відволікає його щенячим поглядом. А кіт і кіса за допомогою золотоволоски вихоплюють карту і рвуть її на частини. Усім вдається врятуватися, крім злісного Джека, який вибухає разом із зіркою. Золотоволоска нарешті розуміє, що ведмеді – її справжня сім'я, а кіт щасливий прожити останнє життя з єдиним справжнім коханням. Трохи згодом губернатор розлючується, адже його корабель викрав кіт, який вирушив зі своєю командою в нову подорож. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою.